Вітаємо! У цьому відео ви дізнаєтесь, як швидко та зручно розпочати роботу з онлайн-сервісом автоматизації логістики Sovtes. Робота у системі починається з чотирьох простих кроків. Крок перший. Додавання реквізитів компанії та документів. Перейдіть до розділу «Мої дані». У вкладці «Мої реквізити» заповніть інформацію щодо вашої компанії. Всі обов'язкові поля для заповнення позначені зірочкою. У сусідню вкладку «Мої документи» рекомендуємо також завантажити установчі документи та шаблон договору про співпрацю з вашою компанією. Для чого це потрібно? Щоб перевізники, котрі будуть шукати замовників транспортного засобу, могли відкрити вашу сторінку, ознайомитись з інформацією про вашу компанію та документами. Крім того, вказані реквізити автоматично підтягуються в маршрути, тендери та заявку, що значно економить ваш час. Крок другий. Додавання партнерів. Якщо у вас вже є постійні партнери, рекомендуємо додати їх до системи для формування власного пулу перевізників. Для цього перейдіть у вкладку «Партнери», «Мої партнери» та натисніть «Додати партнера». Заповніть інформацію, особливу увагу зверніть на код ЄДРПО. Його потрібно ввести коректно. Вкажіть секретний код, який необхідно повідомити отримувачу запрошення. Секретний код призначений для підвищення безпеки. Передайте його перевізнику особисто будь-яким зручним способом. Ваш партнер отримає лист на електронну пошту з запрошенням та даними для входу в систему. Після авторизації перевізника в системі Sovtes ви побачите компанію у переліку вкладки «Мої партнери». Також ви можете додавати партнерів безпосередньо з нашого сервісу, і ми щиро рекомендуємо це зробити. Чому? Тому що це дозволяє оперативно закривати ваші логістичні потреби та створює конкуренцію серед перевізників, що сприяє зниженню вартості перевезень. Перейдіть у вкладку «Пошук партнерів». Натиснувши на назву компанії, ви можете переглянути картку перевізника і його установчі документи. До речі, ваша картка замовника буде відображатись у такому ж форматі для перевізників. Додавання перевізників відбувається через кнопку «Запросити до співпраці». Загалом на платформі зареєстровано близько 10 тисяч перевізників, з них понад 800 активних, відкритих до нових співпраць. Чому не всі перевізники відкриті до співпраці? Тому що деякі перевізники працюють виключно зі своїм пулом партнерів. Деякі перевізники відключили можливість надавати їм пропозиції, але самі активно шукають замовників.
Цікавий момент. Ви можете через наші сервіси перевірити наявність авто у власності компанії. Наприклад, у даного перевізника є 47 автівок. Ви можете побачити типи транспорту, щоб оцінити, чи відповідає він вашим логістичним потребам. Для інформації. Перевізники, в свою чергу, також можуть надсилати вам запити на співпрацю, якщо ви позначите дану опцію в налаштуваннях. У вкладці «Запити на співпрацю» ви можете переглянути, прийняти або відхилити пропозицію щодо партнерства. Як бачите, сервіс живий та активний. Перевізники знаходять замовників, замовники знаходять перевізників. Третій крок – налаштування повідомлень. У системі Sovtes кожен співробітник може налаштувати сповіщення під свої потреби. Сервісом можуть користуватись керівник компанії, керівник відділу логістики, логісти, бухгалтерія та інші працівники. Кожен з них може обрати, які саме події його цікавлять і в якому форматі отримувати сповіщення – на електронну пошту або у Telegram. І четвертий крок – заповнення довідників, додавання пунктів завантаження, розвантаження та митниць. Він не є обов'язковим для початку роботи з сервісом. Ці дані можна заповнити і в процесі роботи. Але ми рекомендуємо додати відразу ваші склади, це можуть бути як власні, так і партнерські локації, та постійні точки розвантаження для прискорення подальшого створення маршрутів. Тож, як додати локацію? У вкладці «Довідники» натисніть «Додати пункт». Заповніть основну інформацію – назву, адресу, контакти. До кожної точки ви також можете додати примітку. Наприклад, можна описати, як саме заїхати на склад або до рампи. Деякі користувачі навіть додають посилання на відеоінструкцію з Google Диску. Перевізник відкриває, дивиться і легко знаходить потрібне місце. Це зменшує кількість уточнюючих дзвінків, економить час логістів і є початком автоматизації логістичних процесів. Також можете додати митниці, якщо працюєте з експортом та імпортом. Ці чотири швидкі кроки на початку роботи дозволяють перейти безпосередньо до етапу замовлення транспорту.